Гузар на кожен день. тринадцяте березня. Україна має все, що потрібно, аби бути великою країною. А чого їй бракує? Єдності. Там, де є щира спільна праця, усе виходить на добро. Там, де не докладають зусиль чи не мають бажання до того, щоб діяти разом. Не кажу вже нічого про розуміння такої потреби. Проявляється те, що робить нас слабкими, що нас дратує, що породжує байдужість до потреби ближнього. Ми повинні вибирати або незгоду з усіма її фатальними наслідками, або згоду, що дає надію на те, що наша Україна буде справді тою великою державою, в якої тішитимуться свої і яку поважатимуть чужі. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.
Що є у ваших, я би сказав, можливостях, у вашому власному бізнесі, робіть дуже чесно.
Його метою було бути людиною. Спробуй встати поруч з ним. Саме про це наш проект «Гузар на кожен день». Я Данило Яневський. Запрошую вас в цю фантастичну подорож до самих себе. Лайк, підписка – найкраща допомога на цьому шляху.